Вона шарпнула за лошатом. Я просто не побачив, як вона випала. Вже коли переїхав, ну, возом. Аж тоді вже
Побачили. Скажіть, будь ласка, вона була на підпитку, от ви вживали алкоголь?
ні.
Так Тарас згадує той фатальний вечір, коли не помітив, як його співмешканка випала із підводи, коли вони повертались додому із гостин. Коли коня щось наполохало, він різко звернув у бік, і 29-річна Катерина випала із воза. Опісля він переїхав їй шию, і тільки тоді Тарас помітив, що його кохана на землі.
Він казав, шию переїхав дуже крепко.
Він їй переїхав шию.
Да, шию десь передніми колесами, потім він побачив, що він її приїхав і положив її цей навіс.
Колесами. Вона ще казала, дочка моя навіс положив,
Потім він в хату завів, каже,
що вона була жива.
вона мене попросила у 4 часа ранку принести Тарас води.
Після такої жахливої травми понівечену жінку співмешканець привіз додому. Він допоміг їй зайти до будинку та поклав у ліжко. Каже, цивільна дружина жалілась на головний біль. Однак від госпіталізації відмовилась, мовляв, поболить і перестане. Тоді він ліг спати і уже на ранок виявив біля себе мертве тіло коханої.
Вона жалілася, що її болить, що це його. Я кажу, визву швидку. Ні, не треба, все добре. Вже в 4 ранку, 4, 5, почти в 5, вже
А як ви, от вона вас збудила, чи от що сталося?
ні, вона зі мною ще говорила тоді.
І що казала?
Вже тоді вже нічого не казала. Я вже побачив, що кров пішла носом, ротом, то я вже зрозумів, що
Що вона померла, так? Як запевняє співмешканець загиблої Катерини, вони гостювали у подруги Христини в сусідньому селі. Каже, ні він, ні його дружина нічого не вживали. Додому їхали тверезі. Однак очевидці наполягають на іншому. Сама подруга, у якої пара гостювала, зізнається, вживали.
Ну, вона була на підпитку, трохи багато випила. Вони приїхали, ми посиділи, ну, вважайте, від 4 години до 6, а потім пішли до куми ще однієї.
Ще однієї куми.
Так, і от і від 7, майже 8 години ми її вже більше не бачили. Я не можу зрозуміти, де вона могла впасти, якщо ми бачили її, коли вона вже спала.
На возі, а де вона впала, це тільки чоловік її знає.
За словами очевидців, Катерина спала у той час, коли її чоловік рушив на підводі додому. Припускають, можливо, це і стало причиною падіння.
Слідчі розпочали досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із відміткою «нещасний випадок». Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть 29-річної жінки настала внаслідок черепно-мозкової травми, спричиненої через самопадіння. Усі обставини загибелі встановлюють поліцейські у рамках кримінального провадження.
Згідно з експертизами та лікарським свідоцтвом, жінка померла від травм, які отримала унаслідок падіння. Правоохоронці наголошують, будьте обачними на дорозі, аби не втрапити у халепу. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.